Перші, кого вшанували в цей день, загиблі сумчани під час проведення антитерористичної операції на сході країни. Їхніх могил на Алеї Слави за останній рік додалося. Далі пішли до Альоші, що береже імена уродженців Сумщини, які склали голову у німецько-радянській війні 70 років тому. Ветерани і нащадки героїв Другої світової.
72 года Сумы живут мирной жизнью. Вспоминаем и Кожедуба, и Ковпака. Слава Богу, жить так бы все время.
Такая война, которую мы перенесли, она никогда не сойдет с нашей памяти. Вечная память всем, кто погиб за освобождение Родины и, в частности, нашего города Сумы.
Прийшли ті, кому не байдуже, кому болять події давні та сучасні.
Нужно помнить всегда о погибших, и осталось очень мало ветеранов, и надо о них проявлять заботу. Вот. И, конечно, мы надеемся, что сейчас, конечно, неспокойная обстановка в стране, но мы надеемся, что все уладится, и Украина опять будет процветающей страной.
Кажуть, аби не вони, хто знає, що було б сьогодні.
Мій дід воював за визволення цього міста, брав Берлін. Мені дуже приємно в цей день.
Тож бажають рідному місту лише одного – миру.
Щоб мир був на земле, больше ничего не надо, щоб спокойствие.
Я думаю, этого мирного неба не было для нас, понимаете? Поэтому это самое лучшее время, наверное, это самый лучший день для нашей семьи, для меня лично.
Євген Перестенко, Андрій Геращенко. На часі новини.